У столиці планують встановити шість міні-ТЕЦ у спальних районах на правому і лівому берегах. Таким чином хочуть забезпечити електрикою триста тисяч городян. Чи здатні ці міні-ТЕЦ стати альтернативою централізованій системі, як вони працюють і скільки коштують? Про це будемо говорити з директором енергетичних програм Центру Разумкова Володимиром Омельченком. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас також.
В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що Київ бере на себе основне навантаження щодо відключення електроенергії. Чому так склалося?
Ну, це склалося, я вже не, не одного разу це пояснював, через те, що діючі, діюча постанова Міністерства енергетики, вона так розподіляє ліміти, що найбільше, найбільше, так сказати, страждають кияни. Чому? Тому що серед, серед інших всіх міст, регіонів, оскільки в Ки... ця, ця методика, яка затверджена постановою Міненерго, вона не враховує насамперед тої величезної кількості загальнодержавної критичної інфраструктури, яка розташована в місті Києві. Ну, наприклад, Верховна Рада, вона ж не працює виключно для киян, да? Тобто вона працює для всієї країни, там, чи Ес Бе У, там, чи адміністрація президента, безліч міністерств і відомств, безліч державних компаній, вони всі працюють на загальнодержавні інтереси. Але ліміти, ліміти ці, ця інфраструктура, вона відбирає саме у киян. І тому ми спостерігаємо, спостерігали таку цікаву картину, коли, наприклад, там, умовно кажучи, де в Івано-Франківську одна година чи дві години обмеження, діють графіки, значить, погодинних відключення в Києві там десять-дванадцять. Да? Тобто в деяких регіонах взагалі там практично проходять, проходять період без відключень. Да? В, в Києві там більше вісьми годин. Да? Тобто, ну, поки що це, це так сказати, неправильно, я вважаю, але в літній період це якось більш-менш терпимо. Але якщо це так буде, не, не буде змінено нічого до осінньо-зимового періоду, тоді виникне дуже така цікава ситуація, коли просто весь ліміт буде розподілений лише на критичну інфраструктуру, а населенню нічого не достанеться, і взагалі тоді населення не будуть навіть не, ті, не тільки графіки застосовувати, а взагалі не буде чого вмикати. Тобто, як вимкнуть, наприклад, там першого листопада, то так і вимкнуть там десь першого квітня. Да? Тобто, ну, якщо, якщо нічого не змінити, я, я, змінювати, я вірю, що щось зміниться, і зараз, відповідно, Дмитро, Денис Шмигаль, це прем'єр-міністр, він дав таке доручення, і вже постанова розроблена, як цю методику зробити інакше. І упродовж місяця вона має бути вдосконалена.
Тоді, якщо цей фактор критичної інфраструктури в Києві буде врахований, а також враховано, мені здається, повинна також бути кількість населення в кожному регіоні. Тобто, ну, наприклад, в Києві там і ліміти мають бути доводитись до, пропорційно від кількості населення. Ну, на насел... для населення, наприклад, ліміт там, я не знаю, по країні е, я, один гігават, да? Тобто в Києві, наприклад, ну я для прикладу кажу, там проживає дванадцять відсотків населення. Значить, потрібно доводити для населення сто двадцять мегаватт, і так по кожному регіону, і це буде абсолютно правильно, тому що люди мають отримувати більш-менш, наскільки це можливо, можливо за даних умов, одинак, однаковий ліміт електричної енергії. І в іншому випадку це може призвести до серйозних соціально таких політичних негативних наслідків. Да? Тобто, от коли кажуть там про третій Майдан, що хтось там його організовує і так далі, то от такі от недолугі постанови, вони самі саме і створюють, е, і розкачуються, можуть розкачати. Ну, поки що літо це не так відчутно, але коли ситуація буде дефіциту більше, поближче там до осінньо-зимового періоду, а мабуть навіть і в липні, тому що в липні різко зросте споживання через спекотну погоду з одного боку, а з іншого боку будуть виведені в ремонт, в ремонт, в ремонт більшість атомних блоків, то дефіцити можуть збільшитися.
Угу.
І це вплине особливо на такий регіон, де не, не, непропорційно, несправедливо розподіляється ліміт, як Київ.
Пане Володимире, рішення про встановлення у місті міні-ТЕЦ, як ви цей крок оцінюєте?
Ну, рішення, рішення то воно є, да? Тобто це ж не щось таке нове, да? Тобто в інших містах це теж робиться, там, особливо це стосується Харкова, Харкова там, інших регіонів, тобто потрібно розуміти, якої потужності ці міні-ТЕЦ будуть. ТЕЦ, ТЕЦ важливі. Чому? Тому що вони виробляють не тільки електричну енергію, а вони насамперед теплову енергію виробляють, а у нас, знаєте, що треба перестрахуватися, оскільки все може бути. Може бути влучення в київський ТЕЦ, великі, да? І тоді оці модульні, модульні е, станції, ну, ТЕЦ, вони можуть, їх можна достатньо легко, так сказати, переміщати, де буде найбільший дефіцит теплової енергії взимку, да, якщо це трапиться. Ну, надіюсь, що все ж таки не трапиться, але перестрахуватись потрібно. Ну, і крім того, крім того, це буде вироблятися додаткова кількість електроенергії. Але якщо е, дійсно е, ці, ці ТЕЦ будуть під, підключені до загальної мережі, загальноукраїнської мережі, то те, це, в принципі, на Київ сильно не вплине, тому що, ну, споживання в зимовий період так десь п'ятнадцять гігават, а якщо там буде там цих додатково там сто, там, ну, сто п'ятдесят мегаватт, ну це, знаєте, якоїсь суттєвої погоди не зробить саме для Києва. І треба також зрозуміти, що деякі е, плутають ситуацію, що от вони думають, що якщо в Києві там, чи в якомусь іншому регіоні не, немає власної генерації, тому там більше потрібно і відключати, людей відключають. Це неправильно, тому що всі регіони у нас працюють в об'єднаній енергетичної системи. І це не залежить, є там генерація в якому місті, чи немає генерації.
Угу.
Всі в єдиному працюють в котлі, так сказати, в одній лот, лот, лодці, ми, в одному човні, в одному човні ми сидимо, і, і тому, тому, так сказати, збільшення генерації в загальній мережі, воно позитивно впливає на всі регіони, а зменшення негативно на всі також.
Човні. <laughs> В одному човні. Скажіть, скільки така установка коштує і як швидко вона може окупитися, і звідки вона береться? Тобто ми десь за кордоном це маємо закупити, чи це будується у нас?
Ну, така, така, такої інформації я не бачив саме що для Києва, да, тому що є інформація загальна, що хочемо встановити шість ТЕЦ, невідомо якої потужності, невідомо за якої ціни і, і невідомо, який вид палива буде тут застосований.
Угу. Угу.
Да? Тому, ну, можна фантазувати, безумовно, на, на, на цю тему багато, але поки що недостатньо інформації, щоб сказати щось конкретне. Але знов-таки, от, наприклад, до нас в центр Разумкова приходила делегація з Федеративної Республіки Німеччини, там депутати, провідні німецькі депутати з, від Баварського парламенту і керівники фракції. Ось ми теж їм запропонували таку опцію, щоб постачати, допомогти Україні, Україні придбати там саме чи, чи за рахунок грантів, чи за рахунок якогось фінансування міні-газові електростанції, чи, чи газопоршневі, чи газотурбінні. І, в принципі, німецькі парламентарії, вони сказали, що вони будуть працювати над цим питанням. Ну, вони й працюють. Ну, крім того, треба сказати, що в, ну, в Харкові завезли вже значну кількість такого обладнання, але, але не такої невеликої потужності. І е, також, також компанія ю ес ей ай ді активно працює, як ви знаєте, над цією темою.
Угу.
І це теж дуже важливо в даних умовах. Тобто процес він не йде, але не можна сказати, що він йде дуже, дуже швидко. Ну, це, не, по-перше, щоб встановити таку міні-електростанцію, міні-ТЕЦ, ну, потужністю там, там від трьох, наприклад, мегаватт до тридцяти мегаватт, ну, потрібно це час, це мінімум шість-вісім місяців. Це не так швидко робиться. І крім того, це навіть якщо є обладнання, треба, треба мати можливість і проєкт підключити це все обладнання, змонтувати, зробити відповідні інженерні роботи. Це, це теж десятки мільйонів. І, і потрібно мати паливо для того, щоб забезпечувати паливом цю електростанцію. Чи це буде газ, чи це буде, я не знаю, може, може якийсь інший біометан там, чи якісь інші види палива. На сьогодні невідомо, да, на якому паливо будуть працювати ті, що для Києва. Ну, хтось знає, але мені, наприклад, невідомо.
Угу.
Тому там ще великі додаткові витрати йдуть. І, і у нас одна ще проблема в чому полягає, що газ у нас деше, дорогий, верніше, він зрос, ціна достатньо серйозна, і, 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 а теплова а, а вартість гігават, гігавату, е, гі, верніше, гігакалорії, да, тобто вона не така, вона не відповідає вартість теплової енергії вартості газу. І, і тому в деяких випадках просто, якщо закуповуєш за великою ціною на цей газ, то, то просто економіка не працює всього цього процесу вироблення із природного газу теплової генерації. Тобто це може бути збитковий процес. Тому інвестиції дуже важко е, значить, отримати під цю тему.
Якась дозвільна процедура має пройти, перш ніж ця ТЕЦ з'явиться, і чи потрібні якісь особливі умови щодо місця її встановлення?
Ну, ну, безумовно, що процедура типова, тобто підключення до, до мережі, там, значить, потім потрібно, щоб всі, всі інженерні роботи були виконані, щоб вони були, значить, відповідно схвалені, да, тобто і сертифіковані, тобто і то, тоді це, це можна робити. Тобто, які умови, які умови, ну, потрібно, по-перше, це, щоб поблизу був якийсь тепловий пункт, да, тепло, куди можна підключитися. Чи це може бути, наприклад, ТЕЦ, да, тобто поблизу ТЕЦ, тобто, ну, там, де є відповідна інфраструктура, де можна, по-перше, отримувати це е, паливо для, для генерації, по-друге, дає можливості цю електричну енергію е, виробляти і розподіляти. Да, тобто, тому Ну, якщо, наприклад, брати в Харкові, то там, там розбита ТЕЦ, ТЕЦ п'ять, здається, да? Тобто там на місці той ТЕЦ п'ять можливо також підключитися цим от малим, малим тестом. Тому, тому, в принципі, це така невелика проблема, але точки підібрати теж потрібно, виходячи з економіки і з, і з наявності відповідної інженерної інфраструктури.
Недоліки і переваги таких міні-ТЕЦ?
Ну, ви знаєте, ми зараз знаходимося в такій ситуації, що нам, у нас вибору великого ж немає. Да? Тобто ми маємо все заводити в систему, всю генерацію, яка можлива. Тому що за такого великого дефіциту, як зараз існує в системі, а взимку він буде існувати ще більше, там до п'яти гігават взимку очікується дефіцит, а може й більше, то, то ми маємо і займатися і розподіленою генерацією, там, і, і ремонтувати теплову генерацію, навіть незважаючи на те, що вона забруднює навколишнє так сказати, середовище. Зараз обирати не, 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 нам не, нема, так сказати, з чого. Да? Тобто тому, тому мені здається, що, що ця генерація міні, міні-газові електростанції, я думаю, що це скоріше за всього буде міні-газові електростанції, вони потрібні, по-перше, яка перевага в тому, що вони надають додаткову стійкість енергетичної системи, вони можуть виконувати таку резервну функцію в теплозабезпечення, якщо якась ТЕС у нас постраждає, да, тобто тут мож, мож, можуть підстрахувати ці, ця генерація. Як, які мінуси? Ну, мінуси великих не бачу, тобто тут треба дивитись економіку, да, тобто дивитись економіку, наскільки е, інвестиції, ну, не, не завжди ж це буде допомога лише, да?
Угу.
Тому навіть якщо буде це допомога від наших партнерів, все рівно треба покривати витрати за рахунок е, природного газу, там витрати на природний газ, на експлуатацію цього обладнання, це достатньо великі гроші.
В яких регіонах вже працюють міні-ТЕЦ і яка їхня ефективність? Ну, чи є дані щодо їхньої ефективності?
Ну, знаєте, детально я не володію, не можу сказати, детально не хочу фантазувати. Тобто, ну, за моїми, за моєю інформацією, що таких ТЕЦ, міні-ТЕЦ не так багато встановлено, тому що цих, цей процес почався нещодавно, тобто не було такої потреби цього робити, оскільки у нас було достатньо потужностей, а міні-ТЕЦ – це достатньо дороге задоволення, да? І лише коли зрозуміли, що буде дефіцит електричної енергії, теплової енергії, тому тоді вже цей процес пішов.
І я знаю, що, ну, наприклад, ю ес ей ай ді передало обладнання для Енергоатому, там, здається, потужністю близько двохсот мегаватт, якщо я не помиляюсь. Ну, це, це чи дві, чи двісті, чи, ні, мабуть, двадцять мегаватт. двісті – це багато. Ну, да, тобто я, я точно, треба вточнити це питання. Ну, це, це, так сказати, не має зараз значення. Але, але це обладнання не до, до цього часу, наскільки мені, хоча це вже було більше року тому, наскільки мені відомо, но воно ще до цього часу не встановлено, не введено в експлуатацію. Те ж саме з, із Одесою. Тобто, за моєю інформацією, ну, є експерт Олександр Харченко, то він розповідав, що теж завезено було в Одесу обладнання безоплатне практично, як грант. Але місцева влада отримала, верніше, відмовилась отримувати це обладнання, оскільки вона порахувала, що, це, що в них не буде грошей на встановлення цього обладнання і на оплату природного газу.
Угу.
Така ситуація, вона також склада, склалася і в Харкові, але зараз якимось чином вирішується. Тобто, ну, тут має бути взаємодія місцевої влади і бізнесу.
Пане Володимире, яка ситуація в енергетиці зараз? Тому що вже два дні поспіль Укренерго тішить нас інформацією про те, що дефіциту в енергосистемі немає. Як довго може зберігатися така тенденція і від чого вона залежить?
Ну, дійсно, дефіциту немає, але тимчасово це, тому що нещодавно один блок був виведений з ремонту, і, і буквально день тому другий блок. І оцей другий блок, що виведений з ремонту, він зараз набирає оберти і, і, здається, вже набрав. І тому у нас покращилась ситуація, помітно покращилась. Але знов-таки ремонтна кампанія триває, тому що атомні блоки потрібно, значить, підготувати до осінньо-зимового періоду. Тому одні блоки у нас вивели з ремонту, а інші блоки будуть вводити в ремонт. Тому буквально там через пару днів. Тому надто радіти на сьогодні не варто. І вже на наступному тижні слід очікувати, що якщо що декілька блоків знов-таки будуть виведені, виведені з експлуатації на ремонт, тоді графіки погодинних відключень, вони, вони знов-таки відновляться. Це по-перше. А по-друге, в липні місяці вони навіть, я прогнозую, збільшаться, збільшиться їх тривалість з тих причин, про які я вам вже сказав.
Я буду вам дякувати за розмову. Я нагадаю про те, що ми говорили із Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова. Говорили ми про планування встановити шість міні-ТЕЦ у спальних районах на правому і лівому берегах.